Я спитав у Порошенка, чому за 5 років бурхливої опозиційної його роботи так і не було створено опозиційного тіньового Кабінету міністрів України? Чому не було запропоновано альтернатив по всім напрямкам державотворення? Чому за весь період свого депутатства і керування другою фракцією в парламенті так і не було подано жодного системного законопроекту, так і не було подано жодного проекту державної стратегії з того чи іншого питання? Зокрема, як правозахисник, я хотів би спитати, чому жодного разу Петро Порошенко зі своїми колегами не запропонував нічого іншого в сфері захисту українців від бідності, зокрема стосовно мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму. Зараз проект державного бюджету вже на підході. Бюджетна резолюція є ганебною, де офіційні конкретні програмні пропозиції? Чи слід те ж саме питати ще у одного опозиціонера Юлії Тимошенко? Як ви думаєте?